Міліція в бальних сукнях. Конкурс краси серед працівниць правоохоронних органів провели в Вінниці. До сотні учасниць зі всіх районів області демонстрували уміння оригінально представлятись, готувати їжу, танцювати вальс і навіть вигадати порушення, за яке можна штрафувати чоловіків тільки восьмого березня. Міліцейських красунь бачила Наталка Фінклер.
Хоч вихід не в купальниках, але інтрига є.
Не знали батьки, що вдома ростуть старлей, капітан і майор.
Красуні-міліціонерки упевнені, жінка в райвідділі – це сила.
Ми приходимо на роботу, для нас все нове. Люди, робота, якісь плани в цих чоловіків, і треба тільки їх вчасно спинити і огранити.
До порушників вони суворі на дорозі та на сцені.
Думаю, що подарує? Точно, парфуми, подарує парфуми. сьоме березня, вечір, приходжу додому, дивлюся, їсть сало з часником. Думаю, все, подарив парфуми. Ну що, дівчатки? Штраф!
Якщо чоловік не допомагає вам у домашніх справах, восьме березня стане для нього пекельною кухнею.
Кількамісячна підготовка до конкурсу зовсім не заважала службі, запевняють учасниці.
В робочий час ми справлялися з роботою, а після роботи ми з великою охотою залишалися і готувалися до конкурсу.
Переможницям п'ять тисяч гривень, а усім дев'яноста трьом учасницям вручили подарунки. Подарунком виявився і сам конкурс. Міліціянтки кажуть, на сцені вони відчули себе слабкими і прекрасними. Цим обеззброюють не гірше, ніж пістолетом. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один.